У Кутському лісовому господарстві людно та шумно. Небайдужі місцеві жителі разом з владою, школярами та співробітниками Кутського лісгоспу взялися за майбутнє лісу. У планах посадити дві тисячі триста дерев. До кожного саджанця особлива увага і спеціальний підхід.
Притискаєш, а потім дотискаєш.
Для того, щоб корінь щільно увійшов у землю і деревце приймилося, використовують спеціальний інструмент, який спеціалісти Кутського лісгоспу називають мечем-колесом.
Треба навчитися ходити в ліс з мечем колесом, а не тільки з бензопилою. Тут у цьому році ми вперше виготовили десять штук мечів колесо і можемо навіть давати безоплатну оренду. Хто хоче садити, звертайтеся, ми всім дамо.
У лісі висаджують дві породи дерев. Кажуть, обрали їх не випадково.
Садимо сьогодні породи, які притаманні цим типам умов. Значить, садимо ялицю білу і дуб звичайний, черешню. Три ряди садимо ялиці білої і один ряд садимо дуба черешнього. Це якраз є ті породи, корінні, які притаманні цим умовам, які тут з року в рік росли.
Всі деревця з розсадника Кутського лісового господарства. Аби виростити саджанці, потрібно добряче потрудитися. Інколи доводиться чекати три-чотири роки, аби отримати посадковий матеріал, зазначає лісничий Петро Пліхтяк.
У нас є шкільне лісництво, вже шістнадцять років, яке існує. Ми кожного року їх беремо, залучаємо шкільне лісництво, не тільки членів шкільного лісництва, але і школярів інших. Тому це така акція благородна. Цього року вона якраз співпала з Міжнародним днем захисту лісів.
За відновлення лісу взялися місцеві жителі двох сіл – Микитинців та Пістині.
Може, на кінець доста критикувати, досить дивитися, як вирубують наші ліси Карпати, а все-таки долучитися до такої акції, садити ліс, тому що ліс – наше майбутнє. І особливо приємно дивитися, коли до цього долучається молоде покоління, тому що цей ліс садиться саме для, саме для них.
Дві тисячі ялиць та триста дубів. Саме стільки посадили під час акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». А ще учні Пістинської школи разом із вчителем трудового навчання виготовили близько двадцяти шпаківень, які теж почепили в лісі. Олена Глитюк, Андрій Флоря, новини телеканал РАІ.